Дівчатка, шостий день нашого семиденного марафону, передостанній. У нас шикарні результати. Кожного ранку ми бачимо відвіси на вагах із фото, із свідченням дівчат. Зараз розкажу вам про один такий день. Не буду назвати прізвище, тому що, звісно, це все між нами, дівчатами, і це конфіденційно. Скажу тільки імена. Ну, ось, наприклад, бачите, у нас такі звіти йдуть щоденно. Любов мінус кілограм 100 грамів, це ж за один день. Тетяна кілограм і 100 грамів, Оксана 800 грамів, Іванка 800 грамів, Валентина мінус 700 грамів, Зоряна Анна мінус 500 500, Олена Ольга мінус 300 300, Марія мінус 250. Тобто щодня дівчатка мають мінус у своїй вазі і мінуси, приємні мінуси у талії. Кожного ранку ми ось так виставляємо фото сніданку, обіду, вечері, куратори. Ми допомагаємо коригувати, розібратися, що є в тарілці, що правильно, де потрібно ще трошечки щось внести, якісь зміни чи доповнити і так далі. І ось такий ліполіптичний марафон дає чудеса. У нас є результати, що за декілька таких марафонів дівчата позбулися мінус 14, мінус 17, 18, 15, 20 кілограмів зайвої ваги. Тобто такий марафон проходить у нас кожного місяця один тиждень. А далі ми переводимо дівчат у наступний марафон, де ми закріплюємо результати, вчимося харчуватися ситно, смачно, корисно і тримати свою комфортну, струнку вагу. Багато енергії, гарний настрій, здоровий сон, а також здорову роботу шлунково-кишкового тракту і процесів травлення та обміну. Друзі, хто хоче на наступний марафон, він буде відбуватися з 20 вересня. До цього марафону потрібно буде підготуватися. Як? Пишіть, дзвоніть, я вам про це розкажу, і ми з вами зайдемо на наступний марафон. Нас стає все більше. Чому? Тому що дівчата, вражені своїми результатами, приводять своїх знайомих, подруг, і нас стає все більше і більше. У цей марафон всіх ми не беремо. Кому цікаво, ми з вами поспілкуємося, а потім зрозуміємо, чи нам по дорозі. Тож запитуйте, марафон «Нова я», наступний 13-й сезон ми будемо запускати 20 вересня.